Дітки, вітаю вас! Рада зустрічі з вами і продовжую читати вам книжечку Анатолія Григорука «Чим хата багата». Дійшла черга до оповідання, яке називається «Коваль клепле, поки тепле». Мабуть, хтось нашого Муркаша зурочив, сказала Денискові бабуня. Був такий лагідний котик, такий потихоня. Миші могли йому вузлики на хвості в'язати. А тепер, бач, розласився до пташок, по деревах з гілки на гілку стрибає, по цвіріньків кривдить. Ну, це йому так не минеться, сказав, червоніючи від обурення, Дениско. Другого дня він прокинувся раніше, ніж завжди. Швиденько вмився, одягнувся, з'їв півтарілки вівсяної каші і почимчикував до колгоспної кузні. Кузня стояла за вигоном у дикому вишняку. Вона була маленька, скособочена і чорна від кіптяви. Але там зранку до вечора гуготіло в горні полум'я і лунав веселий передзвін молотків. «Здрастуйте!» – привітався Дениско, переступаючи поріг. Коваль дядько Левко, кремезний і нешвидкий у рухах чоловік, тицнув у жар синє, бо вже схололо залізко, поклав на кувадло кліщі, витер пропаленим у кількох місцях фартухом пітне чоло і тільки по тому відповів. «Доброго здоров'я й тобі! Чого це так рано встав?» «А наш кіт Муркаш до пташок розласився», – квапливо заходився пояснювати Дениско. «Підкрадеться і ловить, а я хочу на шию йому дзвіночка, бо з дзвіночком дідька лисого підкрадешся. Дзвіночок, що не ступиш, телень-телень, от пташки і встигнуть утекти». «Діло», – підморгнув дядько Левко, – «сам придумав?» «Ні, це по телевізору про таке розказували. А ви мені дзвіночка викуєте? У крамниці їх зараз нема, а поки тато чи мама в район поїдуть, Муркаш всіх горобців і синиць виловить». «Як така рахуба, то доведеться викувати», – сказав дядько Левко. «Тільки ось мою роботу попервах упораєм. Гайда, ставай до міха. Василь, що за молотобойця в мене, до військкомату поїхав. Восени йому в армію. То стажуйся, і я тебе на його місце візьму». «А я хіба зможу?» – щиро засумнівався Дениско. «Не святі горшки ліплять», – розгладив вуса дядько Левко. «А ти, хлопець бідовий, думаю, саме враз будеш».
Підохочений щедрою похвалою, Дениско дотягся до металевої ручки міха і смикнув її донизу. Проте міх навіть не зворухнувся. Ти що, каші мало їв? Блиснув білозубою посмішкою дядько Левко. Чого це мало? Ображено засопів Дениско. Цілих півтарілки. Він ухопився за ручку обома руками і, підстрибнувши, завис на ній у повітрі. Але тут таки під вагою власного тіла опустився. Міх важко зітхнув. З горна віялом приснули скалки, по кузні метнувся прохолодний вітрець. Тепер діло в Дениска пішло веселіше. Він підстрибував і опускався на землю, підстрибував і опускався. Міх задихав легко, на повні груди. Вугілля пойнялося фіалковим димком, а далі з нього виткнулося кілька язиків вогню. Хвилини за три залізко так розпеклося, що знов стало червоне аж до жовто-білого. Дядько Левко спритно вихопив його кліщами і поклав на кувадло. Тобі перекур, товаришу молотобоєць, сказав він. Тепер моя черга чуба погріти. Відійди-но подалі, щоб іскри не дістали. Та швидше, бо наш брат коваль клепле, поки тепле. Він легко, ніби граючись, загрюкав молотком по залізкові, то спліскуючи, то вигинаючи його. А Дениско дивився на ту спритну роботу, як зачарований. Це у свинарнику двері мінятимуть, пояснив дядько Левко. Старі отжили своє, струхлявіли, а нові для міцності обкувати треба. Знаю, сказав Дениско, у вас робота ого яка відповідальна і важлива. Зараз це ремесло не те, що колись, пошкріб потилицю дядько Левко. Нині все тобі на заводі мудрі автомати злагодять, а раніше й справді без коваля жодна жива душа не обходилась. Чи плуга там, чи рогача з коцюбою, чи завіса, чи підкови коням – все на ковалеві руки. Недарма у тьми тьмущої люду прізвище Коваль, а то ще Ковальчук, Коваленко, Ковалина, Ковалишин. А візьми ти росіян, у них чи не найбільше Ковальових та Кузнєцових. У поляків одне з найпоширеніших прізвищ Ковальський, а в англійців Сміт, що теж значить коваль. Тепер давай будемо згадувати приказки і їх про ковалів до столиха. Може, знаєш хоч одну? А ви ж он казали, коваль клепле, поки тепле, нагадав Дениско.
Правильно, молодець, що запам'ятав. А ще про нас кажуть: без плуга не орач, без молота не коваль. У коваля руки чорні, а хліб білий. Не бери заліза в руки, поки на нього не плюнеш. І так далі. Про гарного майстра відгукуються з повагою. Добре тому ковалеві, що на обидві руки кує. А бракороба, що й одною рукою працювати не навчився, засміють. Кував грів та на пшик звів. Так у роботі та в щирій розмові дядько Левко з Дениском спорали всю роботу. Під обід приніс Дениско з кузні манюнього, але голосного дзвіночка скликанчика і на міцній шворці прив'язав Муркашеві на шию. Маєте сумнів, чи допомогло це пташкам? Перевірте самі, от і знатимете. Ось таке оповідання про Дениска і про те, як він пташок рятував. Ну, на все добре, дітки.